Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Французькі бронемашини, які оснащені танковою гарматою, вже в українських збройних силах. Міністр оборони Франції заявив, що в Україну щойно прибули обіцяні бойові броньовані машини, деякі з них вже відправили українським захисникам. Як сказав міністр оборони Франції, я розглядаю варіанти, як ми можемо провести другу хвилю поставок. Я готую низку рішень для президента республіки, тому що українці дуже вправно користуються цією бронетехнікою. Про те, що Україна отримає ці бронемашини, стало відомо на початку січня. Також у лютому повідомлялось, що Франція відправила в Україну першу партію з 14 бойових броньованих машин. За даними джерел видання Army Recognition, українські військові мають отримати 30 таких французьких бронемашин. Завдяки колісній базі ці машини мають високу мобільність. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки. Бронемашина має колісну формулу 6х6 та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом. Тому бойова машина може ефективно ховатись у складній місцевості. Найближчими днями Польща планує передати Україні перші 4 винищувачі МіГ-29, а пізніше взагалі всі свої літаки цього типу, про це заявив президент Польщі, та додав, що решта літаків зараз на сервісному обслуговуванні. Після завершення необхідних робіт їх теж передадуть Україні. Як сказав президент Польщі, по-перше, буквально найближчими днями ми передамо Україні, наскільки я пам'ятаю, 4 літаки в повному робочому стані. Можна сміливо сказати, що ми направляємо міги до України, у запасі маємо понад 10 таких. Нещодавно представник Бюро національної безпеки країни заявив, що Польща може надіслати 4 або 5 літаків для початку вже через тиждень. На озброєнні повітряних сил Польщі знаходиться 26 винищувачів МіГ-29 у різному стані готовності. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійшли високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-2». За даними уряду Німеччини, українська армія отримала 5000 артилерійських снарядів калібру 155 мм, а також високоточні керовані боєприпаси калібру 155 мм, кількість яких не вказано. Окрім цього, новий пакет допомоги включає 500 пістолетів, 2 автонавантажувачі, 4 мобільні антенно-щоглові системи, 2 ангарні тенти та 25 генераторів. У січні Стокгольм оголосив також, що відправить систему «Арчер» безпосередньо в Україну без зазначення кількості, а у четвер підтвердив, що йдеться поки що про 8 одиниць.
Як зазначив міністр оборони Швеції, артилерія така як «Арчер» разом із бронетехнікою та танками, які ми теж передамо, суттєво підвищить обороноздатність України. У Швеції ще раз наголосили, що це САУ для специфічних задач, як зазначив міністр оборони Швеції, снайперська гвинтівка, а не дробовик. Справа в тому, що це просто ідеальна артсистема для ведення високоточного артилерійського вогню та контрбатарейної боротьби. По-перше, максимальна дальність вогню завдяки використанню ствола 52 калібра високоточними боєприпасами становить 60 км. По-друге, Арчер має надвисоку скорострільність і випускає 21 снаряд за 3,5 хвилини у повністю автоматизованому режимі. Українські благодійники доставили для потреб Збройних сил України 62 бронемашини, техніку придбав благодійний фонд Сергія Притули. Це третя частина партії гусеничної бронетехніки, яку придбали благодійники. Серед цих бронемашин є техніка 8 моделей. З початку березня в Україну вже заїхали дві партії по 24 і 20 машин. Як зазначили у фонді, нині ще 18 одиниць техніки перетнули кордон України, і ми одразу передаємо їх командуванню сухопутних військ Збройних сил України для встановлення озброєння і подальшого розподілу по бригадах. Ще в липні минулого року з'явилась інформація про те, що українські військові використовують британські легкі гусеничні машини. За словами командира 127-ї бригади, бронетехніка дозволяє бригаді бути більш маневровою. Повітряні сили Збройних сил України опублікували фото українського ЗРК «NASAMS» та розповіли про його ефективність, про роботу зенітного комплексу розповів спікер командування повітряних сил. Як він додав, плюс цих західних систем – можливість працювати в єдиному інформаційному полі, тобто обмінюватися інформацією в режимі реального часу. Якщо на цій ділянці не дістав ціль NASAMS, то зіб'є десь далі на маршруті Іріс-Т СЛМ, а якщо ні, то Петріот. Бельгія відправить Україні 240 військових вантажівок марки «Вольво». Про це повідомило бельгійське видання. Перші вантажівки відправлять до України наступного тижня. Їх будуть використовувати для доставки військ та техніки. Бельгійська армія має в резерві приблизно 400 вантажівок «Вольво». У Міністерстві оборони Бельгії переконані, що 240 автомобілів, які передадуть українській армії, перебувають у справному стані. Окрім вантажівок, до України вирушає 100 бельгійських інструкторів, які навчатимуть українських солдатів. Одразу 21 новий шкільний автобус українського виробництва закупили для перевезення учнів та педагогічних працівників закладів освіти однієї з областей України. Про це повідомило Міністерство освіти і науки України. Автобуси придбані коштом державного та місцевих бюджетів на засадах співфінансування.
Шкільні автобуси українського виробництва призначені для організованого підвезення дітей, які проживають на відстані понад 2 кілометрів від закладу освіти, а також педагогічних працівників до закладів освіти і додому. В Україні стартувала посівна кампанія. Українські аграрії вже засіяли 16 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Також цього тижня Україна та Польща спростили проходження кордону для аграрної продукції. Як розповів заступник міністра аграрної політики та продовольства, цього року українські аграрії планують засіяти навіть більше ділянок, аніж минулоріч. Подружжя з Маріуполя у новому для себе місті відкрили пекарню. Нині пекарня родини Величків – це процвітаючий бізнес, а наполеглива праця та рішучість подружжя окупилися. Це вже друга відкрита пекарня родини. Вони використовують італійські печі для приготування випічки, професійну кавоварку та еквадорську арабіку. Крім цього, завжди шукають шляхи для вдосконалення. Навіть зараз докупляють додатковий інвентар, щоб у пекарні відвідувачам було максимально комфортно. Українська логістична компанія «Нова пошта» 20 березня відкриє перше відділення «Нова пошта» у Вільнюсі. Про це повідомив співвласник «Нової пошти». Перше відділення «Нової пошти» відкриється у Вільнюсі, воно буде вантажним, у ньому можна буде відправляти та отримувати з України посилки вагою до 1000 кілограмів. Євросоюз наступного тижня виділить Україні другий транш макрофінансової допомоги на 2023 рік завбільшки 1,5 мільярда євро. Про це повідомив заступник голови Єврокомісії. Нагадаємо, торік у грудні Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про макрофінансову допомогу Україні на 2023 рік завбільшки 18 мільярдів євро. У січні Київ отримав перший транш – 3 мільярди євро. Наступні виплати очікуються щомісяця з березня по 1,5 мільярда євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд.